Вітаю всіх на каналі Записки відьми. Змощуйтесь зручненько, можете заварити собі чаю, каву, хто що любить. І давайте поринемо в нашу історію, в наші посиденьки такі вечірні. Хто слухає вдень, ну слухайте вдень. Отже, у нас з вами вже за добу з гаком починається молодик 10 лютого. І дуже цікавий період до повні, до 24 лютого. І давайте поговоримо, до чого тут перехід в епоху Водолія. Отже, поїхали. Всі ми знаємо і у всіх на слуху квантовий перехід, квантовий скачок, перехід в нову еру, в нову епоху і так далі. Ми всі вже звикли до цих термінів, так, навіть вже, можливо, не звертаємо інколи на них увагу, для нас вже це як інформаційний шум. Але ті події, які, на жаль, відбуваються в нашій країні, війна і трагедії, показали нам і підняли в нас саме от ті моменти, які ми з вами бачимо, як працює наша свідомість, так, як працюють наші енергетичні посили тощо, так, як наші думки трансформуються, матеріалізуються. І ми волі-неволі, що ми з вами вертаємося до поняття епохи Водолія. Ми згадали про те, що ми в неї війшли, ну, входимо. Епоха – це, ну, близько 2100 з гаком років. Уявляєте, так? 2100 з гаком років. Ми, можливо, ну, десь років 20, як от буде ці 20 років, як ми теоретично і фактично вже от останні 10 років практично перейшли в цю епоху, переходимо. Тобто перейти в епоху – це не просто відчинити двері, вступити, так? Ну, вступають, знаєте, куди перейти через поріг і сказати «я в епохі Водолія», все. Це значить, що поступово йдуть кардинальні зміни. Але ці кардинальні зміни найвідчутніші саме на початку епохи. Саме от в цей перехід. Вони наймасштабніші, їх найяскравіше видно і відчутно. Давайте, перш ніж заглибитися в наш молодик, до чого він тут в епохі Водолія, от саме цей молодик 10 лютого.
Поговоримо про те, що таке епоха і чому не потрібно дивитись на наш зодіакальний коло, звичайно, тому що це ми говоримо взагалі про інше зодіакальне коло. Отже, епоха – це коли вісь Землі робить повний оберт навколо себе. В астрології це відомо під терміном прецесія. Прецесія – це перехід осі в наступний знак за годинковою стрілкою. Тут питання, як зрозуміти, в який знак, що як оці 2100 з гаком років. От 2100 з гаком років це і є одна епоха, один знак. Тобто взагалі оберт вісі Землі відбувається повний за 26 тисяч років. Якщо ці 26 тисяч років ми поділимо на 12 знаків, це якраз і буде оті 200 тисяч з гаком років на один знак. Оце якраз і буде отой зодіакальне коло, по якій по часовій стрілці вісь Землі робить оберт. Уявили собі, 26 тисяч років, і ну, це вже прям там ери і епохи. Так от, наразі ми з вами довелося нам так жити в епоху змін, як у нас прийнято це казати, так? Що, кажуть, щоб не довелося тобі, щоб тобі все життя там жити при змінах. От ми з вами живемо <laughs> при цих змінах. Завершилась епоха риб і почалася епоха Водолія. Раніше ми про це лише читали в книжках, читали це як фантастику, так? Для нас це було щось таке казкове, міфологічне, нереальне. Далі і далі ми з вами почали бачити, наскільки це все починає втілюватися в матеріальному світі, так? Ми тільки ще, напевно, 10 років назад чи 20 могли посміятися над тим, що думки матеріальні, і здебільшого більшість цього і сміється інколи ще, але ми бачимо, наскільки багато людей почали розуміти і бачити на практиці, наскільки це все реально в нашому житті. І тепер, коли комусь кажуть, що завтра прилетить іншопланетяни, так, ну, я думаю, більшість з нас скаже, ну, це вполне може бути. Це може бути реальністю. Так от, Зараз ми в буквальному значенні маємо вступити в новий світ. Епоха Водолія розпочалася з того, що ми бачимо кардинальні зміни. Кардинальні зміни в ієрархічних правліннях. Ми бачимо, як відходять, помирають старі егрегори. Коли в епоху риб у нас зародилася одна з великих релігій християнства, так, то наразі ми бачимо, наскільки вона втрачає свою силу. Всі егрегори минулої епохи втрачають наразі свою силу. Вірніше, вони вже її втратили, вони вже відживають останні свої там десятиліття. Це вже навіть не століття, це десятиліття, навіть, можливо, деякі вже і менше. Ми бачимо, що нова епоха вимагає повністю повалення диктатур і тоталітарних систем в світі. Це не тільки про державні, це, в принципі, будь-які системи, навіть в родинних стосунках. Це все відмирає. Епоха Водолія, вона не дає можливості жити старому так, як було. Звісно, старі системи ще будуть пручатися певний час, і всі нові погляди, рушення, вимоги людей будуть розглядатися як злісні бунтівники, причому з досить жорсткими розправами тощо, так? По факту ми з вами бачимо не просто фізичну війну, яку ми бачимо в нашій країні, так? А ми бачимо і відчуваємо, і знаємо з вами, що вже розвернулася війна на астральному плані, перебудова взагалі егрегоріального світу, у якому відмирають або змінюються новими застарілі частини. Так? Здебільшого всім прийдеться зробити остаточний вибір між добром і злом, і встановиться така собі остаточна конфронтація. Тобто не буде жоднополярності чи багатополярності. Дійсно, світ в цілому, життя зараз приходить до вісі є добро і є зло. Обирай, на чій ти стороні. Бути десь посередині вже не вийде ні в кого. У майбутньому з'являться і раціональні надсвідомості, так, можливість спілкування з іншими світами, новими цивілізаціями. А чому б і ні? Фантастика, ну, років 20-30 назад фантастика, так? Але тепер, ну, ми бачимо, що ще років 20 назад екстрасенсорні здібності, навіть ті ж інструменти, як таро, астрологія, тощо використовувались одиницями. І вважалося, це все приводилось в ритуал тільки для ізбраних, це одиниці. Бо дійсно так і було. Народжувались лише одиниці в свій час люди, які випереджали свою епоху, так, і могли бачити щось більше. Наразі, починаючи навіть з кінця 80-х, з 90-х, народилися і продовжують народжуватися люди, душі приходять на землю, які вже цим володіють. Вже не можна сказати, що це не працює, бо ми бачимо, що працює.
Так? Тому вже люди з новими поглядами, і їх стає більше, більше і більше. Звісно, старі системи григоріальні цього не хочуть допустити. Повірте, дуже багато вже зроблено, щоб цього не допустити, дуже багато що буде зроблено, щоб цього не допустити. Але Всесвіт має свої правила. Епоха завершилась, будь ласка, завершуйся. Ці етапи мають бути завершені. І тому саме ось цей наш молодик 10 лютого, якщо подивитися на його енергії, аспекти, так, з будь-якого його інструменту продивитися це, да навіть просто включіть в собі свої відчуття, так, всі свої рівні, і відчуйте, наскільки масштабно змінюється все навіть в природі. Ви відчуваєте це навіть в подиху вітру, вже починаючи з початку лютого, тобто зі свята Імболк, так, Громниці, хто вже як назове. Ще раз повторю, хто як назове яку енергію в епоху Водолія, для цієї епохи вже не важливо. Тому що вибудовується, десь вже явно зароджується новий егрегор нової епохи. Який він буде, в чому він буде відображений, ми ще навіть не уявляємо. Ми лише бачимо його задатки, що це епоха, яка говорить про те, що на перше місце виходить духовність. А все, що утискає, ущемляє і не дає людині вільно розвиватися, відходить. Тому це вже основа, на якій будується ця епоха. А що вибудується, залежить від нас з вами, від майбутнього, від того, наскільки ми готові до цієї епохи і не будемо хвататися за старе, за минуле. Звісно, нам ще буде кортіти, щоб все було як раніше. Але, по-перше, війна показала, що вже точно не буде як раніше у нас у державі. А по-друге, ми з вами розуміємо, що ця епоха або ми йдемо вперед, або ми потихеньку відійдемо в минуле, з отим усім минулим. Тому тут кожен свідомо для себе робить вибір. Так от, наш молодик, який відбудеться 10 лютого о 00:59 хвилині вночі, з 9 на 10 лютого в час ночі в 00:59, звертаю увагу, в нас відбудеться молодик. І молодик відбудеться, коли і сонце, і місяць в цей період будуть знаходитися теж в знакі Водолія. Перша рекомендація і сама основна на цей молодик, далі я вам розповім про всі його енергії, але рекомендація і прохання, будь ласка, Не поспати ці півгодинки для нас можливо, а от помолитися, поманіфестувати в цей час про Україну, про нашу швидку перемогу і здобуття миру і безпеки в нашій країні ми всі можемо. Тому що ми знаємо, що колективна сила думки впливає на хід подій. Особливо в такий період, в такий час, в такий молодик з такими сильними енергіями. Свої персональні молитви, маніфестації попросіть за Україну, попросіть за безпеку, за створення дійсно незалежної, вільної, сильної, переможної України вже зараз, вже цього року. Ставте конкретно дати, не просто просіть колись та там, а конкретно проговорюйте, що саме ви хочете бачити вже ось цієї хвилини. Маніфестуйте собі з майбутнього, що, яку країну ви бачите навколо себе в цей час. Будь ласка, кожна ваша така думка в цей молодик, вона прискорить перемогу України. Отже, йдемо далі по молодику. Зараз енергії сплітаються так, що нагадують, знаєте, розряди блискавок. Все йде з кардинальною швидкістю, причому, якщо брати по таро, це все зі швидкістю аркану башня. Тобто все настільки зненацька, сильно, безкомпромісно, що годі й уявити. Що це означає? Це означає, що в цей молодик підійшли такі енергії, коли кожне слово, кожна дія, кожна думка буде реалізовуватися і не просто так, а в кармічному сенсі. У нас підійшов період, коли певна урок кармічний має бути завершений. Тобто він розпочався. Ну, давайте, наприклад, подивимося з огляду України війни. Тобто розпочалася війна, так, був певний кармічний урок. Тепер ми підійшли другий рік війни, ми підходимо до цього молодика, де, по суті, є брама між оцими кармічними переходом, коли кажуть, окей, отут зараз ви маєте цей урок завершити. Я якраз кажу про війну. Ви маєте показати, чи ви його пройшли. А пройшли — це значить не просто, як ви фізично воювали, так? Ваші думки, ваші почуття, все, що кожна людина, кожен українець робив в цей час, думав. Так? І от все разом це буде підраховуватися Всесвітом. Саме в цей молодик. І вважається, якщо ми дійсно щось пройшли, воно пройде, завершиться. Так? Звісно, ще є кармічні певні моменти, які далі ще маємо пройти, але основний ми маємо здати, як то кажуть, екзамен от в цей період.
В цей період якраз від молодика до повні діють оці енергії, коли будуть зачіпатися всі аспекти життя. Навіть питання війни будуть зараз зачіпати наші духовні аспекти. Так? Тобто скрізь іде наплив аспектів тих, що йде рух навіть в світі фізичному, але цей рух йде з позиції духовного світу. Цей період ще називають кармічним уроком. Рік, коли є боротьба духу, боротьба на фізиці, це період, коли можуть виникнути геніальні ідеї, рішення. Так? В цей час кожне слово, кожна розмова має значення. Тобто, якщо говоримо в глобальному вимірі, всі рішення, які зараз приймаються, які можуть бути прийняті, не прийняті, вони грають кармічними показниками. Тобто не тільки для України, для всього світу, для кожної країни, для кожної людини цей період особливий для нього персонально є свої показники. Це взагалі час таких контрастів та спілкування з неординарними ідеями, пропозиції та час відкриттів найпотаємніших моментів в кожній сфері життя, про що навіть, можливо, не думали. Це період, коли висвічуються яскраво, різко якісь події, які або мали бути скриті, або їх хотіли провести скрито. Да? Можливо, ви щось хотіли просто подумати, але воно вильється вже в реальність в чомусь, і вже ви або будете вирішувати, приймати це чи не приймати, так? Бо воно трансформується в щось інше, це якщо персонально для когось. Тобто період, коли дуже великий тиск іде Всесвіту, прискорення йде на фізиці всього, що вирішується. Моментальні йдуть по башні рішення. Тому тут потрібно йти вперед з вірою в себе і в свої сили однозначно. Тому що інакше, ми не зможемо пройти енергетично правильно цей молодикий період. Тобто, дивіться, у нас молодик в 00:59 10 лютого. 10 лютого у нас починається рік дракона земляного. Ну, кажуть, дерев'яного, лісового, земляного. Так? Розпочинається от саме ось цей такий період, коли, знаєте, як кажуть, зійшлися всі зірки в одній точці, так?
Чи це випадковість? Ну, випадковості в розрізі Всесвіту не бувають випадковостями. Як казали в Панда Кунг-фу, случайності не случайні, випадковості не випадкові. І що зробити, щоб пройти цей період максимально, ну, напевне, рівно, так? Бо так чи інакше ми перебуваємо всі в турбулентності військових подій, але як максимально вийти сильними, не зламатися? Перше, віра в себе. По-друге, якщо ви перестали хоч на хвилину вірити в нашу перемогу, гоніть цю хвилю геть. Ви бачите, що відбувається? Коли ми з вами всі були заодно і вірили в перемогу, ми з вами що? Зробили все, аби Україна вистояла в перші місяці і дні війни. Тепер нам сіють вже на перший місяць розбрат і недовіру самих до себе, що ми не зможемо. Так? Ні, зможемо. Ми все зможемо і все подолали, і в нас перемога вже буде ось-ось. Потрібно знову так само, як ви на початку війни сильно вірили в перемогу і в те, що Україна переможе, так само от зараз, в цей період і в цей молодик потрібно дуже-дуже в це повірити. Настільки, щоб аж мурашки по шкірі пішли. Повірте в це, і це має так і бути. Ми зараз будемо чути дуже багато ще інформації, причому вона буде кардинально різною. Нам навіть будуть вливати досить якісь такі лагідні моменти, не всьому маємо вірити. Будуть казати щось жорстке, теж потрібно аналізувати. На жаль, зараз в епоху Водолія інформація на першому місці, інформаційні війни на першому місці. Тому дуже добре аналізуйте весь контент, який до вас доноситься. З 10 лютого по 24 лютого особливо пропрацюйте енергію Плутону, енергію планети трансформації, глибинних перетворень, духовних, Нептун. Тобто все, що стосується снів, все, що стосується глибинних духовних практик, це все сюди. Тобто будь-яка духовна практика зараз для вас буде в плюс. Єдине, нагадую, на сам молодик, тобто от в перший, другий місячні дні, нічого не починаємо нового, ми плануємо, але планувати можна тут глобально. На цей молодик можна спланувати глобальні речі. Не просто на один місячний цикл, навіть не просто на один рік. Можете спланувати глобально. Пропишіть, проговоріть, зробіть медитацію.
Загалом практиків на молодик вже розповідала, їх досить багато і не раз, тому обирайте, яка ближче для вас. От. А от далі, після молодика, у нас іде дуже цікава повня. А в чому вона цікава? Я розповім згоду саме вже окремо про повню. Вже не будемо чіпати епоху водоліїв, не будемо чіпати вже глобальні моменти, а я вже вам розкажу конкретно для нас, для нашої країни, в чому цікавість цієї повні, яка зараз буде в лютому. Взагалі, констатуючи енергії, які наразі, можу сказати, рік точно, точно вже виходить не нудний, він буде двоякий, гарного буде більше, хоч нам максимально зараз впихають те, що багато негативу. Ну, повірте, і негативного буде, але трансформація неможлива без відривання якихось речей, які вже не потрібні, але ми ще за них чіпляємось. На жаль, це для кожного. Для кожного своя трансформація. Наскільки вона буде болюча, залежить від наших кармічних аспектів. Від того, наскільки ми пройшли щось чи не пройшли. Але це вже, як то кажуть, історія для індивідуальних розмов особистих. Ну, а я бажаю вам зустріти правильно цей молодик, поставити будильник, таки прокинутися в цей час і зробити дуже корисну, важливу річ для нашої країни – помолитися за неї. Помолитися за тих, хто силою виборює нашу перемогу, підсилити їх. Хто не може на фізичному рівні, може на енергетичному рівні. Повірте, вони рівнозначні, хто б що не говорив, але ці рівні рівнозначні і діють однаково потужно і сильно задля нашої перемоги. Дякую за увагу. До побачення.